Всім доброго дня, друзі. От такі сонячні деньки на даний час у нас бувають дуже рідко. Дві неділі були дощі, птиця не ганялася зовсім. Або ганяв, я там відео знімав десять минут, дощ накривав, були й потері. Ну, зараз на даний час, от сьогодні резко така жара. От не знаю, деякі летять. Вон вгорі, не знаю, достану, не достану. Точечки. Деяких придавлює. Придавлює давлення таке. День на день не приходиться, перва молодь вже є. Вполне класні результати. Даже те, що вже можна закривати. Йдуть і в покриття, і хороше время. А це остальне підкидаю кожен, там, кожен тиждень, кожні два тижні підкидаю. Там десять, п'ятнадцять, двадцять молодих. І от. Получається якось так. Хтось вгорі, хтось нижче, хтось ще вище, хтось воно в покритті. Не знаю, вловлю, зараз не вловлю. Коротше, птицю ганяю. Привіт тому коментатору передаю, що там казав. Покажи в небі, ти на бабки держиш птицю. От бачите, як держу на бабки. І зимою на бабки держав. І гімна вичищаю. Кожні дві неділі теж на бабки. Продаю, дерьмо продаю голубине на удобрення. Коротше, все на бабки. І зерно купляю на базарі, щоб їли, гомно було поярче, теж на бабки. Особо внимання на таких людей не обращаю і на коментарі. Ну, попробую вловити. Вон стайка аж вгорі. На білому. Видно, не знаю. Стайка білих. І там ще вища стайка, ну там з півсотні їх. Коротше, жара, я не знаю, скільки градусів. От знімаю зараз конкретно жарко. Вони йдуть, питань нема. Це молодь якусь недавно викидав. Ці нижче, ті вище, ті покрилися. Ну, кожен по-разному, так як людина. Один біжить, другий сидить, одному важко. Це таке. Всі вони покажуть результат, просто хтось раніше, хтось пізніше. От чорненька по мрамору. А та стая, не знаю, дві, три, чотири години, навіть п'ять вже є, показують. Тобто, тобто результати є. Але стабільності, щоб щось стабільно, не, не можу опять їх зловити. Стабільності, в принципі, нема ніякої, як і в нас в країні.
Так, деякі на посадочку вже йдуть. Да, яка молодь от політала там. Півчаса, двадцять хвилин, да й випали. Сіли да й сіли, стараюся їх більш не колотить, не ганять, то що почнуть десь сідати у другому місці. І це так показали, хто скільки що може, от привчаю, привчаю молодь. Там час політали, і то хорошо, от мрамор є, теж залиняні зараз. А так, ті, що постарше, ті вже дві минути в точках, не знаю. Як сильно так в покриття йдуть, я їх не бачу, я такого особо не люблю. Время там людям, мені время в принципі. Мені от ігра подивитися на сам польот, хай воно відліта сорок хвилин час, ну блін, на класній ігрі мені цього вполне достатньо буде. Якщо, якщо людям треба там время, і я вважаю так, що в тих голубів, в яких багато ігри, то время там точно не буде. Багато. Ну, а так, кому що нравиться. Я ж кажу, старші криються, йдуть, ну он, не знаю, чи вловлю, чи вловлю. Вон у самому-самому горі. От була б така камера у мене хороша, да без проблем. А там стайка білих. Ну там около тридцяти штук їх. Просто цих деяких бачу, деяких вже не видно. От ті, що там сильно покриваються, мені в принципі таке, таке і особо не нравиться, яких довго не видно. А я люблю, щоб їх, їх було видно. А ну попробую достати. Не видно опять. Аж там під облаками. Не знаю скільки штук. Ну є, вони не передається. Камера може нижче опуститься. От така птиця. І сачкує, цю лінію держу я давно. Це лінія тільки по мрамору і по пьорам. Ну, поки я наблюдаю. Мрамор, ще раз повторюсь, я бачу, як летить. По пюрах нічого поки не скажу. Ідуть, деякі вже йдуть, деякі не йдуть. Коротше, на це все треба время, щоб все чітко позначати, все дивитися, це тільки треба жити цими голубами і, і сидіти отому ось отако на креслі.
І дивитися воно туди вгору. І більш нічого не робить. На це, на жаль, у мене время нема. Тобто там питають, скільки летять. Ну от хер його зна. Деякі от політали і випали. Деякі там погнав, у сім ранку приїхав, вони там в час дня тільки сідають, або в два, або в три. Може, вони підірвались самі отсюда, може, то тише, що зранку. Не знаю. Ну цей е, рік був уже по голубу рекорд. п'ять чи шість з копієчкою був щось там. Отак сів голуб щокатий у мене є. Я його не закривав, він цілу зиму одлітав. Не з'їв його ні яструб, ніхто, от він показує такі. Ну ті голуби мені не цікаві. Вони там плодяться у гоні, я е, кольця цепляю на них другі, собі я в лінію їх не пускаю. Ну, не нравиться мені, не такий, не така там ігра, не такий польот, трохи, ну, то есть другий би кайфував від того, що такий голуб, що скільки літав. Не знаю, мене не прикалують вони мене, їх там сім штук осталося, вони безотказні. От я їх викидаю, дві хвилини і вони вже, вони вже в точках. Ось бачите, вловив. Мені це не нравиться. Там нема ні на підйомі особо такої гри, ні на спуску немає. Вони мені не інтересні. Будуть вони літати і далі. Я ж кажу, тут таке, на вкус и цвет, як кажуть, кожному нравиться щось віддільне. Мені нравиться, як отак по всьому небу білі, отак ось опарять. А ті покрилися, я їх не бачу. От кому, кому такі голуби інтересні, мені не нравляться. Мені нравляться також, щоб я їх, я їх ось наблюдав. Хоча б там у точках, но, но я їх наблюдав. І на хорошій грі. Оце да. А там, я ж кажу, є воно, їх там десятків, мабуть, два криється. Не приносять вони такого задоволення. Це таке на любителя, як кажуть. Коротше, мужики, птиця летить, птиця радує. По молоді, кому я казав, там може щось потрібно, вже можу продати. Трошки там на виході є ще неділька дві, вже штук п'ять там, по-моєму, є таких на виході, що на дворі не були. Це по білих. Тобто якось так. Гриша особо нема. Молодняк, бачите, ламають хвости, падають. Ну, время вже показують. От партія сидить, політали там півчаса, час, двадцять минут. Хай сидять. А ті маслають. Половина криється, уходять. Через время показують. Це таке мені нравиться. Коли покрилися, немає, думай, де воно, чи, чи на домі десь сидить. Чи.
Отак, вроді все розказав. Все в мене норм гуд. Отак по птиці. А ту стаю я і не бачу, навіть не можу її зловити. Ось цих нижче бачу разом з вами. Вон вони ж там. А тих не бачу. Коротше так. Жара, не жара, летять. Дехто сидить, дехто лежить, дехто летить. Тут таке. Коротше так, хвилинка появилася. Сам полюбувався і вам зняв. То що ждать знімати, поки вони сядуть. Не хватить і пам'яті на телефоні. Кому інтересно, ще раз кажу, приїжджайте в гості, пожену покажу. Ну, день на день не приходиться. То летять, то не летять. Половина летить отлично по старших. Молодняк тільки набирає ігру. І польот так само. Так по птиці. Все, всім спасибо, всім пока.